Подивився я тут новий кіношний довгобуд «Місія неможлива: розплата. Частина перша». Цього разу Том Круз і компанія не просто придумали найдовшу назву для фільму серії, але й дійсно назнімали солідний хронометраж, що склав цілих сто шістдесят три хвилини. Це вже сьомий фільм про Ітана Ганта, супершпигуна якого незмінно виконує Том Круз. І поки за ці двадцять сім років з виходу першого фільму серії ми застали вже двох Джеймсів Бондів у виконанні Пірса Броснана і Деніела Крейга, Том Круз незмінно продовжує бігти назустріч найнебезпечнішим місіям, які виконати все-таки можливо. Цього разу Ітан Гант і його команда протистоять не просто суперзлодію, а суперзлодію штучному інтелекту. І поки чат джі пі ті забирає роботу у голлівудських сценаристів, штучний інтелект у «Місія неможлива» зі старту топить російський підводний човен. І коли руський воєнний корабль іде по всім відомому маршруту, міфічним чином зникає єдиний фізичний ключ, що дійсно може вгомонити повсталий штучний інтелект. Тепер лише Ітан Гант і команда «Місія неможлива» можуть врятувати світ від кінця людської цивілізації, адже цифровий розум настроєний дуже серйозно і вже захопив ледь не всю комп'ютерну мережу, а паралельно за ключем полюють всі державні спецслужби і продавці зброї зі всього світу. Для Крістофера Макворі це вже третій фільм серії «Місія неможлива». І якщо ви дивились попередні два фільми і вам сподобалось, розплата вас точно не розчарує. Фільм зберігає таку ж високу планку якості режисури, динамічна подача сюжету, круто поставлені погоні, трюки, перестрілки, гумор, красиві локації і жінки. Все на місці. До речі, про жінок. Жіночий каст у «Місія неможлива» дійсно класний. Всі характери героїнь прекрасно прописані і вони дійсно не красивий фон для фільму, а ключові його персонажі. І якщо Ребеку Фергюсон і Ванесу Кірбі ми вже бачили у попередніх фільмах, то от нове підсилення жіночого касту героїнями фільмів Марвел влучає точно у десятку. Гейлі Етвелл, яку ви бачили у якості коханої дівчини Капітана Америки, і Пом Клементьєв, що грала богомолицю у Вартових Галактики, це дійсно окраса цього фільму. Їх персонажі вийшли своєрідними і навіть трохи бісячими, але дуже харизматичними. Також до плюсів додам і те, що до касту приєднався Шей Вігем, що виконав урядового агента Брікса. Якщо раніше за гумор у «Місія неможлива» відповідав Сеймон Пех, то тепер свої п'ять копійок вставляє і Шей Вігем. Коротше кажучи, каст реально гарний і хороший, рівно настільки, щоб Том Круз на їх фоні виглядав крутим дядьком. Ну і головним плюсом фільму, звісно, є те, що вже на самому початку тут дохне русня, що створює приємний вайб вже з самого початку.
Але, як всі ми знаємо, не буває нічого ідеального. Мінуси у фільму є, і їх вистачає. По-перше, це подача сюжету. Якщо ви бачили ролики з турецькими продавцями морозива, що блазують із покупців, крутячи вафельним стаканчиком навколо клієнтів, то Том Круз тут виглядає саме клієнтом такого продавця. Не менше розчаровують і деякі самоповтори, що ми вже неодноразово бачили у минулих частинах місії. По-друге, як на мене, великий мінус – це круті трюки і натурні зйомки, що на бекстейджах виглядали просто епічно. У фільмі якимось чином стали виглядати як комп'ютерний спецефект. Тобто ці шалені трюки Тома Круза, на які було витрачено місяці підготовки, купа грошей і сил повністю заруїнили недолугою обробкою сі джі ай, і начебто ей ел ем – це не останні люди у індустрії. Проте постобробка настільки кидається у око, що все виглядає несправжнім. Не знаю, як їм це вдалося, але це дуже розчарувало. Ну і самі трюки зі стрибком Тома Круза з парашутом на мотоциклі і зриву прірву реального локомотива з мосту, що мало стати окрасою фільму, тут вписались буквально у десять секунд хронометражу. Ну і останній, мабуть, трохи прискіпливий, але мінус. Продовження фільму необхідно чекати невизначений строк, а враховуючи всі ці безкінечні страйки у Голлівуді і прискіпливий підхід Тома Круза до зйомок, чекати на мінімум роки три, і це розчаровує. Як висновок можу сказати, «Місія неможлива: розплата частина перша» – це класний літній блокбастер. Проте це не найкраща місія неможлива. Як на мене, Fallout був цікавіше, та й «Нація ізгоїв» точно не гірше. Проте жалкувати походу в кіно ви точно не станете. Від мене сім з половиною балів із десяти, які я з поваги до Тома Круза округлю до восьми. Просто осягніть, що зараз Тому вже шістдесят один рік. Але серйозно, для Тома вік – це лише цифри. Схоже, що в душі він все ще той молодий адреналіновий маніяк, що для продовження точно підготує нам нові безумні трюки і знову буде бігти спринт, як молодий. І поки він може, він буде це робити на втіху глядачам. На цьому все. До зустрічі у нових роликах.